За кілька днів українцям перерахують пенсії заднім числом. Хто отримає доплату за 3 місяці? У березні в Україні було проведено масштабну індексацію пенсій, але на цьому підвищення пенсій не закінчилися. Хто отримає підвищені виплати у червні? У червні буде проведено перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам, але заднім числом, бо саме підвищення заплановано на 1 квітня. Ці виплати, перераховані з урахуванням доплат за квітень та травень, розпочнуться вже з червня. За інформацією Міністерства соціальної політики, цього року перерахунок пенсій торкнеться близько 629 тисяч пенсіонерів, які продовжують працювати. Але розраховувати на великі доплати не варто. Так, за даними минулого року, приріст пенсій після перерахунку був незначним. У 2024 році збільшення з урахуванням лише страхового стажу становило 86,24 гривні, а при обліку страхового стажу та зарплати – 168,65 гривень. Це середні показники. З 10,3 мільйонів пенсіонерів України близько 2,9 мільйонів продовжують трудову діяльність. За даними Пенсійного фонду, у квітні 2025 року середня пенсія в країні сягнула 6341,11 гривень, а у працюючих пенсіонерів – 6862,86 гривень. Але головний момент у тому, що у 2025 році Пенсійний фонд оголосив, що підвищені виплати пенсіонери, що працюють, почнуть отримувати вже з квітня, оскільки звітність тепер начебто надходить щомісяця. Раніше необхідні відомості про сплату єдиного внеску за квартал року надходили лише до 10 травня. Тому підвищені виплати пенсіонери фактично починали отримувати лише із червня. Але й 2025 не став винятком. У цьому можна переконатись із інформації Пенсійного фонду про закінчення фінансування пенсій за місяць. Загальна сума, спрямована на виплату пенсій, не змінилася у квітні, а це означає, що перерахунок не було проведено. Тоді б квітнева сума виплачених пенсій мала б бути більшою, ніж, наприклад, у березні, але вона залишилася на тому самому рівні. Тому фактично перерахунок пенсій пенсіонери, що працюють, отримають у червні з доплатою за квітень, травень і, відповідно, сам червень. Можливо, пенсіонери, що працюють, і отримали доплати у квітні, але зі статистики ПФУ та дзвінків наших читачів можна зробити висновок, що ні. Тому в червні пенсіонери, що працюють, отримають доплати заднім числом. Хто ще отримає підвищені пенсії у червні? Крім підвищення пенсій працюючим пенсіонерам, у червні доплату до пенсії можуть отримати пенсіонери, які досягли певного віку. Головне, щоб пенсія не була вищою за 10 340,35 гривень. Нагадуємо, що вікові доплати починають нараховувати при досягненні 70, 75 та 80 років.
Чотири пільги для пенсіонерів, про які не всі знають, за що можна не платити.
Не всі пенсіонери користуються правом на знижки, оскільки не знають про них. Розповідаємо, на чому можна зекономити. У похилому віці кожна копійка має значення. Тому пенсіонери мають користуватися всіма наявними пільгами від держави. За ці послуги гроші не братимуть або нададуть велику знижку. Безкоштовний проїзд для пенсіонерів. Пенсіонери не мають платити за проїзд. У міському громадському транспорті, крім метро, таксі та маршрутних таксі. У електричках на приміських маршрутах. Щоб скористатися правом безоплатного проїзду, потрібно пред'явити пенсійне посвідчення. Пільги на комунальні послуги для пенсіонерів. Деякі пенсіонери можуть не платити за житлово-комунальні послуги. Це жителі сільської місцевості, які до виходу на пенсію працювали у сферах культури, медицини чи освіти та продовжують проживати у сільській місцевості. Їм надають 100% знижку на комуналку. Земельний податок для пенсіонерів. Пенсіонерів, у власності яких є земельні ділянки, звільнено від сплати земельного податку, але тільки у разі неперевищення встановленого.
Підвищення мінімальної пенсії до 4 тисяч гривень. У Верховній Раді зробили важливу заяву більш. Пенсії українців мають підвищити з 2300 до 4 тисяч гривень. Про це заявив народний депутат. Великою проблемою в Україні є низький рівень пенсій. Мінімальний розмір пенсії потрібно підвищити хоча б до 4 тисячі гривень, про це заявив народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з фінансових, податкових і митних питань Данило Гетманцев у своєму телеграм-каналі. За його словами, мінімальна пенсія, яка наразі становить 2361 гривню, є неприйнятною, а питання підвищення пенсій, хоча є складним, але його потрібно вирішувати. За підрахунками Гетманцева, для підвищення мінімального розміру пенсій потрібно буде додатково витрачати 2,2 мільярда гривень щомісяця. Він зазначає, що на такі витрати можна піти, якщо скасувати так звані спеціальні пенсії. Нагадаємо, що спецпенсії призначають суддям, прокурорам, силовикам, медикам і високопосадовцям, і вони можуть становити кілька десятків або навіть понад сотню тисяч гривень на місяць. Народний депутат також підкреслив, що підвищення пенсії не лише допоможе пенсіонерам у важкі часи, а й стимулюватиме розвиток економіки і попит на товари вітчизняного виробництва. Пенсії осіб з інвалідністю також індексували. Раніше ми розповідали, що людям з інвалідністю потрібно терміново пройти повторний огляд, інакше виплат позбавлять, однак треба врахувати, що виплата кожній особі з інвалідністю розраховується індивідуально.
За словами експерта з пенсійних питань Сергія Коробкіна, остаточна сума залежить від середньої зарплати в Україні за 3 роки перед виходом на пенсію, коефіцієнта стажу, коефіцієнта зарплати. При цьому пенсія для осіб з інвалідністю 3 групи становить 50% від тієї суми, яку вони могли б отримувати, якби вийшли на заслужений відпочинок за віком. У будь-якому разі пенсія не може бути меншою, ніж 2361 гривня, це показник прожиткового мінімуму в Україні в 2025 році. Серед людей з інвалідністю чимало таких, які не мають стажу, адже через стан здоров'я не могли працювати. Якщо людина має інвалідність з дитинства, не може працювати через фізичні обмеження і не має страхового стажу, її пенсія не призначається. Але вона може оформити державну соціальну допомогу з інвалідності. Потрібно звернутися в органи соцзахисту, пояснив Сергій Коробкін. Соціальна допомога в таких випадках виплачується в розмірі прожиткового мінімуму, тобто 2361 гривня. Рішення прийнято. Деяким пенсіонерам готують одноразову допомогу у сумі 4 тисячі гривень. Деяким пенсіонерам в Україні виплатять одноразову грошову допомогу від 2500 до 4000 гривень. Але є умова, про це повідомили на офіційному сайті Одеської міськради. Так, грошові виплати отримують жителі Одеси, а саме українці, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. 14 травня 2025 року було проведено чергове засідання робочої групи з надання допомоги таким громадянам, які зареєстровані та фактично проживають у місті Одесі. Було ухвалено рішення видати грошову допомогу у розмірі 4 тисячі гривень 17 учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, які віднесені до першої та другої категорій, з першою групою інвалідності та особам, розмір пенсії яких не перевищує 9 тисяч гривня, виплатять одноразову грошову допомогу і 39 вдовам загиблих, померлих громадян, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою. Вони отримують по 2500 гривень кожна. Одеська міськрада виділила 165,5 тисячі гривень на виплати постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це хороша практика, яку можна запозичити і іншим територіальним громадам.